Шановні учасники конференції, освітяни, дорогі друзі, щиро рада вас вітати на другій всеукраїнській науково-практичній інтернет-конференції «Вдосконалення позашкільної освіти в умовах сучасних трансформацій». У цей непростий час змін, викликів, випробувань саме позашкілля залишається потужним джерелом розвитку творчості, формування особистості, виховання громадянина майбутнього. Вона об'єднує мільйони дітей і підлітків по всій Україні і створює умови для розкриття талантів, створення лідерів, дослідників, митців і спортсменів. Кіровоградщина завжди була багатою на педагогічні традиції, новаторські підходи, яскраві приклади розвитку позашкільної освіти. Ми пишаємось нашими освітянами, які, незважаючи на всі труднощі, зберігають відданість справі, розвивають сучасні програми, використовують цифрові технології та адаптуються до нових реалій. Насправді, під час повномасштабного вторгнення саме позашкілля стало осередком формування стійкості та ментального здоров'я наших дітей. Багато діток з числа ВПО відновили там свої соціальні зв'язки, почали розмовляти, почали відчувати себе спокійно і в безпеці. Тому позашкілля виконує дуже важливу, надважливу роль під час сучасної великої війни. Ця конференція не лише місце для обміну досвідом, але й простір для народження нових ідей, міжрегіональної співпраці. І сьогодні надзвичайно важливо об'єднувати зусилля і ділитися найкращими практиками, спільно формувати вектор розвитку освіти, який відповідає вимогам часу. Адже ми говоримо і про фізичну безпеку, і про ментальну безпеку наших дітей, молоді, наших викладачів і так само батьків. Дозвольте висловити щиру подяку всім організаторам заходу, науковцям, педагогам, управлінцям, які долучились до цієї події. Ви рушійна сила. Ваша праця – це інвестиція у наше майбутнє, і хочеться побажати плідної роботи під час конференції, цікавих дискусій, нових ідей, творчого натхнення і крутих партнерств, щоб у вас виходили класні міжрегіональні проєкти, якими ми будемо пишатися, які ми будемо презентувати перед всією Європою, перед усім світом. Тому нехай спільна діяльність на благо української позашкільної освіти буде успішною і результативною. Дякую за увагу.